Останні штрихи на корпусі крилатої ракети «Фламінго» або ж FP-5. Анонімна художниця домальовує птаха, на честь якого назвали далекобійне озброєння. Його виробництво профінансувала чеська організація «Зброя для України». Гроші зібрали на своїй краудфандинговій платформі і усього за 2 дні небайдужі європейці перерахували 500 тисяч доларів. Збір присвятили Дані Драбовій. Упродовж багатьох років вона очолювала Держуправління ядерної безпеки Чехії. До останніх днів свого життя вона підтримувала Україну. Зокрема, наголошувала на ядерній загрозі, яку спричиняють росіяни на Запорізькій атомній станції.
Well, we saw how effective Ukrainians are with their campaign against energetic missiles and with their deep strike.
Ми бачили, наскільки ефективними є українці у своїй кампанії проти енергетичних ракет та у своїх ударах в глибину. І ми хотіли допомогти їм робити те, що зараз працює найкраще.
And we wanted to help them do what's working the best.
Ми зібрали 500 тисяч євро за 2 дні.
We raised 500,000 euro in 2 days.
Була відома ядерна науковиця з Чехії, її звали Дана Драбова, вона була нашою великою прихильницею.
And there was a famous nuclear scientist in the Czech Republic.
На жаль, вона померла 6 жовтня. І ми вирішили провести цю кампанію в її ім'я.
Her name was Dana Drabová. She was our biggest supporter.
І вважаємо, що це теж дуже допомогло.
She died, unfortunately, 6th of October.
Тому ми змогли зібрати гроші за 2 дні.
Компанія, що виробляє легендарні ракети «Фламінго», називається Firepoint, де розташоване виробництво тримають у суворій таємниці. Але його вже показали журналістам Associated Press. Ракета як потужна конструкція – це суміш нових і старих технологій, як от двигунів зі старих радянських літаків. «Фламінго» здатні діставати до цілей на відстані до 3000 кілометрів і нести бойовий заряд більше тонни. Максимальна швидкість – 950 кілометрів за годину, максимальний час у повітрі – до 4 годин. Цю зброю вже називають прямим конкурентом американських томагавків. Рожевий колір обраний не випадково, адже до створення цієї ракети доклалася жіноча рука. Станом на зараз відомо про щонайменше 4 успішних застосування «Фламінго» на полі бою проти росіян. Найвідоміші – по базі ФСБ в Армянську, що в окупованому Криму, та поблизу ТЕЦ у російському місті Орел. Стрімке зростання компанії Firepoint нині супроводжується пильною увагою з боку українських правоохоронних органів. Слідчі НАБУ вже зацікавилися непрозорою структурою власності та ймовірними зв'язками цього виробника з одіозним бізнесменом Тімуром Міндічем, який фігурує в корупційному розслідуванні довкола «Енергоатому». Зокрема, детективи з'ясовують, чи не завищували у Firepoint вартість комплектуючих або кількість безпілотників у контрактах з Міністерством оборони. У керівництві компанії запевняють, їм нічого приховувати, адже працюють відповідно до суворих протоколів воєнного стану.
No specific news or updates investigation related
Немає жодних конкретних новин чи оновлень щодо розслідування, пов'язаного з Firepoint. Ми чекатимемо результатів.
Firepoint.
Ми повністю співпрацюємо з НАБУ, надаючи всю необхідну інформацію.
We will be waiting for results to come. We are completely cooperating with the NABU, providing them all the information requested.
І загалом це чудовий знак, що за таких складних обставин наші антикорупційні інституції все ще працюють.
And
Ірина Терех, директорка Firepoint, розповідає, після того корупційного скандалу, аби підвищити довіру за кордоном, компанія вирішила створити наглядову раду і вже розкрила, хто буде одним з її учасників. Це колишній держсекретар США за попередньої каденції Дональда Трампа Майк Помпео.
Ми вирішили, що оскільки ми виростаємо у велику міжнародну компанію, маємо забезпечити дотримання найчіткіших та найкращих корпоративних стандартів.
we decided that since we are growing into a big international company, we have to ensure we are following the clearest and best corporate standards.
Саме тому ми вирішили сформувати дорадчу раду, і для нас велика честь, що Майк Помпео став першим, хто приєднався до нашої дорадчої ради з 12 листопада.
That's why we decided to form an advisory board, and we are very honored for Mike Pompeo to be
Спроби очистити свою репутацію на Заході цілком зрозумілі, адже нині Firepoint тільки почав набирати оберти і виходити на міжнародну арену. Вже зараз вони мають близько мільярда доларів доходу, а ще найближчим часом планують збудувати завод з виробництва ракетного палива у Данії, щоби таких фламінго по російським цілям летіло все більше і більше. А українська армія могла діставати їх, не чекаючи жодних дозволів щодо цілей і поставок від міжнародних партнерів. Оксана Ткаченко, Наталія Кучеренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.